Саме зараз у виставковій залі Центру популяризації гончарної спадщини України дискутують члени журі другого бієнале художньої кераміки імені Василя Кричевського. Вони обирають переможця найграндіознішої керамо-мистецької події в Україні 2022 року. Проєкт під назвою «Українське бієнале художньої кераміки імені Василя Кричевського» символічно започатковано 2017 року з нагоди сторіччя від часу заснування Української академії мистецтв за ініціативи Національного музею-заповідника українського гончарства та благодійного фонду «Дар». Одним із співзасновників академії був Василь Григорович Кричевський, якого було обрано першим ректором. Тому зовсім не було сумнівів, де отримає прописку нове для нашої країни бієнале художньої кераміки, звичайно ж, в гончарній столиці України. До того ж, 1913 року тут відкрито єдиний в світі музей мистецької родини Кричевських.
Сегодня мы рассматриваем работы конкурсантов. Работа, я скажу, довольно-таки сложная, потому что у каждого из членов жюри есть свое видение эстетики, свое видение керамики. Каждый член жюри — это художник самостоятельный, уже сформировавшийся, и у каждого есть мнение, скажем так. И приходится много спорить <laughs> со всеми.
Ну, взагалі виставка цікава, є нові автори, ну, скажімо, як нові. Вони трошки спробували піти далі, ніж раніше. Вони піднімають нові теми, цікаві теми, глибокі, сучасні, актуальні. Вони працюють не просто зліпив і випалив в електричній печі, а застосовують дров'яні випали, що не дуже просто. Тобто кераміка — це що? Це технологія, це техніка, це температура. Але так як нас тут в журі я не один, досить складно.
Після попереднього відбору до участі в конкурсі допущено 91 роботу 53 авторів. Серед учасників митці України, Великобританії, Данії, Ізраїлю, Литви, Малайзії, Туреччини та Японії. До цьогорічного складу журі запрошено керамістів, які самі неодноразово були переможцями престижних національних і міжнародних конкурсів кераміки. Бієнале відкрите для всіх митців, незалежно від віку, статі, національності та фахової освіти.
Фаворити були, але тепер вони вже змінюються, тому що, ну, звичайно, ці роботи бачили в форматі онлайн, коли відбирали, попередній відбір був. А зараз, коли вже потрапляєш в цей зал виставковий і дивишся роботи вживу, Це вже трошки інше враження.
За свідченнями генерального директора Національного музею гончарства і голови журі професора Олеся Пошивайла, художники прагнуть нового формату творчого спілкування, свіжих емоцій і вражень. Неодмінно має бути змагання та конкуренція між ними. Змагання не за кількістю виготовлених і проданих творів, а за продукування креативних ідей та нових технологій. А хто став володарем Гран-прі, ви дізнаєтеся 25 березня 2022 року під час офіційної церемонії оголошення та нагородження переможців.